Море, ведмідь гора. Біля неї розкинувся прекрасний Артек. Як хороше в цьому сонячному піонерському місті. Та в цей день особливо урочисто звучали сурми. З багатьох країн прибули друзі юних ленінців Радянського Союзу. При Артеку відкрився міжнародний піонерський табір. Піонери нашої країни, Болгарії, Німецької Демократичної Республіки, Угорщини, Чехословаччини разом відпочиватимуть тут. І нічого, що мови у них різні. Справжні друзі порозуміються без перекладачів. Прапор піднято. Піонер дружить з дітьми всіх країн світу. Такий закон юних ленінців. Від Чорного моря до високих Карпат скрізь раді у нас гостям. У табір дрогобицьких нафтовиків і хіміків прибули піонери Польщі. 2 тижні проведуть вони в мальовничих горах, і гостинні господарі хочуть якнайбільше показати своїм новим друзям. Ну як не почастувати нафтусею? Гості бачили цю мінеральну воду лише у пляшці, а тут вона прямо із джерела б'є. Підставляй долоні і пий. Та не лише в мандрівках і розвагах. Справжня дружба міцніє в труді, роботящі руки і в гостей, і в господарів. У найдорожчі місця приведуть своїх гостей піонери. В цих краях народився і виріс славний син українського народу Іван Франко. Багато цікавого зберігають зали Дрогобицького музею про того, хто боровся за братерство велике всесвітнє, вільну працю і вільну любов. Ось будиночок, в якому народився великий письменник. Ось і батькова кузня, а в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле. Побачили гості гравюру львівського пам'ятника великому каменяреві. Ім'я великого Леніна ріднить дітей трудящих всього світу. Горить, розгоряється костер дружби. За гостинність, за ласку дякую польська піонерка Божена Бридак.
W imieniu delegacji harcerzy polskich bardzo serdecznie dziękuję pionierom Ukrainy za naprawdę gorące przyjęcie nas tutaj, za wspólne gry i zabawy i za wszystkie przyjemności, jakie nas tutaj spotkały. W zamian za to zapraszam pionierów Ukrainy na nasze polskie ziemie, na harcerskie obozy, na których postaramy się im dostarczyć równie wiele przeżyć i emocji. Chcemy, ażeby przez to wzmocniły się więzy przyjaźni między młodzieżą Polski i Ukrainy.
Відповідає Оля Стриженко.
Дорогі польські піонери, ми дуже вдячні вам за ваше запрошення. За час перебування в нашому піонерському таборі ми дуже добре познайомилися і подружилися з вами. Від усієї душі запрошуємо вас, а також і других піонерів Польської Народної Республіки приїжджати до нас частіше.
Хай вічно світить ясний вогонь дружби. Кому не захочеться побувати в таких місцях? Тут, на березі північного Дінця, поблизу Коробових хуторів, розкинувся табір юних туристів Харкова. Хороше в таборі, та не сидіти ж туристам в наметах. На кожному кроці туристи чекають пригод. Може, саме сьогодні пощастить відшукати цінне родовище, а може, натраплять вони на рідкісні рослини, принесуть в своїх рюкзаках історичні знахідки. Попереду багато несхожених доріг. Є тут і завзяті рибалки. Ага, піймались. Правда, юшки з такої не навариш, та все ж риба. Одним рибалка, іншим треба поспішати до села Башкіно, де археологи ведуть розкопки. Юні мандрівники їм завзято допомагають. Знайдено уламки старовинного посуду, кістки вимерлих тварин. Кожен зітлілий уламок, наче сторінка захоплюючої історичної книги. Треба тільки навчитись читати її. Гордитимуться юні туристи, якщо їхні знахідки допоможуть ученим вивчити історію рідного краю. Скільки таємниць віками береже рідна земля, і тільки сміливим, допитливим віддає вона свої багатства.
В цей зал приходять робітники і вчені, художники і вчителі, та найбільше тут дітей. Це їхня виставка. Навряд чи знайдеш дівчинку, що не захотіла б мати такої ляльки. А машини? Тут же в залі і обкатку можна зробити. І байдуже, що колесам не обійтись без ніг. На цій музичній каруселі не покатаєшся, та подивитись її кумедних пасажирів завжди чимало охочих. Пізнали? Так, це дерев'яний чоловічок веселий Буратіно. Багато оригінальних іграшок демонструється на республіканській виставці у Києві. Небажана зустріч. Дюймовочка радо впізнає малеча давню казкову знайому. Цікаво самому завести іграшку. Що це вона вміє? Така кішка мишеняти, може, не зловить, а злякає, напевно. У мавпочки хист до музики. Конструктор цієї машини дотепно показав, як працює автовізок. А чи знаєте ви, що зроблені іграшки? З пластмас, дерева, текстилю, металу та інших матеріалів. Строгі судді. Нехай трохи похвилюються дорослі, що напишуть ці малюки у книзі відзивів. Ми з вами у Миколаєві, славному місті кораблебудівельників. Різні гуртки є на обласній станції юних техніків. Та за давньою традицією більшість прагне до судномодельного. Шестикласник Юрко Камбурлий чимало годин попрацює, і буде в нього добрий катер. От тільки як покаже себе на воді. Валерію Сікорському згодилась геометрія. Без неї яхти не збудуєш. Кораблі готуються в путь. І знову тривога. Як наповнить вітер паруси, чи не затихнуть часом мотори. Тут перевіряються конструкції моделей.
Першокласні китобійні судна сходять зі стапелів Миколаївської верфі. І цей китобоєць – гордість юних судномоделістів. Юні миколаївці завоювали першість на обласних змаганнях і сподіваються на республіканських взяти не останнє місце. Добре йдуть. Поки миколаївці випробовують моделі в басейні, на широкий простір Дніпра вийшли кияни. Хто з вас, дорогі друзі, не мріє стати на капітанський місток? Вперед, тільки вперед! Багато уміння, витримки, сили потрібно морякові. Сьогодні ріка, завтра море, океан. Щасливої путі вам, друзі, великої удачі!